Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Пропоную познайомитися з математичними знаками плюс і дорівнює, закріпити знання про плоскі та об'ємні геометричні фігури. Запрошую всіх у гості до бабусі та дідуся на ферму, де ми пригадаємо свійських тварин та їх дитинчат.
До бабусі й дідуся у неділю їду я, там корівки і телята, гуси, індики, курчата.
Люблять на ферму приїхати діти, бабусі допомогти та на природі відпочити, на конячках покататись і з овечками погратись. Подивіться, друзі, хто це нас зустрічає на подвір'ї. Любить плавати і пірнати. Як у качки дитинча звати? Так, це каченя.
Усім привіт! Я маленьке каченя. Я дуже люблю дружити, тому хочу знайти собі багато друзів. А ви, діти, будете зі мною дружити? Допоможіть мені, малята, знайти ще друзів на подвір'ї.
По стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Хто ти?
Корівка.
Будеш моїм другом.
Так, каченятко, буду твоїм другом.
А то бицю му-му-му-му-му, мама корівка му-му-му-му-му і телятко му-му-му-му-му, малючок.
Пограємо, друзі, з телятами на лужку. Підкажіть, діти, скільки телят пасеться на лужку? Вірно, два. До телят на лужок прийшла мама корівка. Скільки всього свійських тварин стало разом на лужку? Так, три. Як ми це з'ясували? Ми порахували всіх тварин. А ще ми можемо виконати математичну дію. До двох телят додамо одну корівку і отримаємо три тваринки. У математиці слово «додати» позначається на письмі математичним знаком плюс. Цей хрестик кожен знає, скласти цифри він допомагає. Відповість нам кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Також у математиці слово «отримати» на письмі позначається математичним знаком дорівнює. Знак дорівнює відомий, бачили його не раз. Є у виразі чудово! Рівністю став вираз враз. Пропоную розставити знаки плюс і дорівнює відповідно виразу. Два теля плюс одна корівка дорівнює Трьом. Запишемо наш вираз математичними символами за допомогою цифр і знаків. 2 плюс 1 дорівнює 3. Запам'ятайте, друзі, знак дорівнює ставиться тоді, коли ліворуч від знака і праворуч від знака ми маємо однакову кількість.
Хто ти?
Овечка.
Будеш моїм другом, то коченятко, буду твоїм другом. Тато баранчик, бе-бе-бе-бе-бе, мама овечка, бе-бе-бе-бе-бе, і ягнятко, бе-бе-бе-бе-бе, малючок.
Пограємо, друзі, разом. На пасовиську пасуться ягнята. Скільки їх? 3. За ними прийшов доглядати тато баранчик. Скільки всього разом стало тварин? Вірно, 4. Як ми це з'ясували? Ми до трьох ягнят додали одного баранця і отримали 4 тваринки. Допоможіть записати вираз математичними символами. Якою цифрою позначимо кількість ягнят? Так, цифрою 3. Який знак поставимо замість слова «додати»? Вірно, плюс. Скільки ми будемо додавати? Так, 1. Який знак поставимо замість слова «отримали»? Правильно, дорівнює. Який ми отримали результат прикладу? Так, 4. Молодці, діти, ви розумнички. З друзями весело ми граємо, з ними радісно танцюємо. Запрошую всіх на драйвову дискотеку разом із свійськими тваринами і птахами.
Замукала корівонька рогата, корівка дуже хоче пострибати, а півники курочки співають, і танцюють всі тваринки у дворі. Кукуріку, ку-ку-ку-ку, кукуріку, ку-ку-ку-ку, кукуріку, ку-ку-ку-ку, кукуріку, ку-ку-ку-ку. В різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. Мама кішка, мама, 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 тато цап, мама, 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 козенятко, мама, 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 малючок.
Роздивіться уважно козеня. Підкажіть, на яку геометричну фігуру схожий тулуб козеня? Так, на овал. Яку форму нагадує голова? Вірно, круг. Пригадаємо, друзі, геометричні фігури та їх назви.
Як називається фігура? Квадрат! Як її малюють, подивись. Ла-ла-ла-ла. Як називається фігура?
Кутник. Як її малюють, подивись. Ла-ла. Як називається фігура? Трикутник. Як її малюють, подивись. Ла-ла-ла-ла. Як називається фігура? Круг. Як її малюють, подивись. Як називається фігура? Овал. Як її малюють, подивись. Ла-ла-ла-ла.
Як можна назвати одним висловом овал, круг, квадрат, трикутник і прямокутник? Це плоскі геометричні фігури. Чому їх так називають? Плоскі геометричні фігури – це фігури, всі точки, кути та сторони яких лежать на одній поверхні.
Як називається фігура? Куб. Як її малюють, подивись. Ла-ла-ла-ла. Як називається фігура? Куля. Як її малюють, подивись. Як називається фігура? Піраміда. Як її малюють, подивись. Ла-ла-ла-ла.
Назвіть одним висловом кулю, куб і піраміду. Так, це об'ємні геометричні форми. Чому їх так називають? Тому що вони мають об'єм і займають місце в просторі.
Хто ти?
Я свинка.
Будеш моїм другом.
Так, каченятко, буду твоїм другом.
Назвемо, друзі, членів родини свинки. Мама – свинка, тато – кабанчик, дитинча – поросятко. Цікава гра чекає вас. Ми граємо з вами кожен раз. Роздивіться уважно. Назвіть фігури, які ви бачите. Круг, квадрати. Кожна фігура має своє віконце в будиночку. Та в одному віконці фігури не вистачає. Якої фігури бракує? Подумайте. Так, круга. Молодці. Завдання ускладнюється. Назвіть фігури у першому рядку. Трикутник, овал, прямокутник. Якої фігури не вистачає в другому рядку? Так, овала. Які фігури треба поставити в третьому рядку? Вірно, трикутник і прямокутник. Граємо далі. Будьте уважними. Назвіть фігури, які ви бачите. Кулі, куби, піраміди. Зверніть увагу, що в рядках і стовпчиках фігури не мають повторюватись. Перший рядок. Якої фігури не вистачає?
Так, піраміди. Другий рядок. Ставимо кулю. Третій рядок. Ставимо куб. Дуже добре. Молодці! Впорались із завданням.
Дякую вам, малята, що друзів допомогли розшукати. Я побіг далі з тваринами грати та весело розважатись. А вам, друзі, до нової зустрічі!